Всім привіт! І сьогодні ми будемо шукати естетичні речі на локаціях. Ми будемо все зрібати, що естетичне і не естетичне. От самі прикольні речі ми зберемо. Це таке міні-відео. Перше ми посітимо парикмахерську, і тут буде багато чого. Перше це ось такий от телефон леопардовий. Друге це ось така ось штука, щоб наливати собі воду в неї і таке ось все. Далі це ноутбук. Такий фіолетовий класний ноут. І розчіски. Одна чорного кольору і друга чорного кольору. З білою ручкою. Далі зоомагазинчик. Тут є ручка з зайчиком, ручка з лапкою і ручка з котиком в стаканчику. Далі і стаканчик з собачкою на ручку. Далі такий естетичний блокнот. І такі обкладинки. Собачка, якась рожева і синя. Далі йдемо. Не будемо йти далі. І кепка в касир. Далі йдемо. І тут у нас є така іграшка, яка обдерта. Там тут якесь обдерте. І іграшка домик. Кісточка. І м'ячик. Далі йдемо. Тут у нас є ванночки на любий вкус і колір. Рушнички. Два. Шампунь. Для тваринок, але його можна використовувати для дітей, тому що він милий. Отакі шампуні. Далі. Далі тут є така естетичний горшочок з якоюсь квіткою. Далі тут корм для тваринок або просто цукерки. Зірка і миска. Ой, вона вже не влізає. Ну, добре. Всім пока-пока.